Медики Сумської клініки святого Пантелеймона у переддень свого ж професійного свята зробили подарунок громаді. Відкрили оновлене відділення невідкладної медичної допомоги. І вже пішов потік людей. Умови найкомфортніші.
Одна оглядова — це терапевтичного профілю, яка укомплектована всім необхідним для функціонального обстеження пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, та на догоспітальному етапі. А друга в нас оглядова — це хірургічного профілю, яка також укомплектована всім необхідним оснащенням для невеликих хірургічних втручань та огляду для лікарів-хірургів та ортопедів.
Рівно 10 місяців тому картина була така. Три рашистські дрони атакували клініку святого Пантелеймона. Численні жертви, загиблі, поранені, шоковані пацієнти і медики лікарні. Зруйновані операційні, пошкоджені відділення, дах. Непереливки було і саме відділення невідкладної медичної допомоги.
Безпосередньо тут, що прилетіло, все згоріло, або ну, це просто металолом, і ну, він не можна його відновити. На жаль, тут все згоріло, і все, що ми сьогодні бачимо, це все або закуплено за кошти тих, хто допомагав нам, або це благодійні організації, які передавали.
З того трагічного дня, 28 вересня 2024 року, взагалі постало питання, чи буде працювати клініка, наскільки довго триватиме відновлення. Але зберегтись як колектив хотіли медики. Та й місцеві, кажуть, не хотіли йти по інших лікарнях, бо
Персонал класний, відношення людське класне, а ми дуже задоволені лікарнею.
Процес відновлення клініки святого Пантелеймона після рашистських ударів – безпрецедентний випадок по термінах, навіть по всій Україні. Долучилися благодійники, меценати, Міністерство охорони здоров'я і два понівечені відділення вже в повній бойовій. Спочатку неврологічне, а тепер і невідкладної медичної допомоги. Нові стіни, ремонт і, головне, обладнання.
Це і дефібрилятори, і кардіографи, і інша апаратура, і УЗІ-апарат. Ми бачимо, стоїмо, це, до речі, міністерство також надало новий корейський. Це і хірургічний стол операційний, і лампа там пересувна, і інші речі. Тобто, дійсно, це вже таке обладнання, можливо, десь там на крок трошки вже попереду, чим було.
І це ще не все, каже пан директор.
Наступний етап – це відновлення операційного блоку операційних. Це дійсно та операційна з урологічним обладнанням, яке згоріло, воно дороговартісне. І це на сьогоднішній день ми потребуємо, будемо також просити допомогу у якраз відновленні, ну, урологічної, там, ну, хірургічної операційній.
Рекордне відновлення, бажання працювати і мати все найліпше для своїх пацієнтів. Ворог вкотре недооцінив українців.
Скільки б не хотіли вбити нас, зруйнувати наші всі медичні заклади, ми все одно відновлюємося і дякуючи всім благодійникам, які допомагали для відбудови цієї лікарні. Ще зробимо і зробили ще краще, чим було.
А це значить, далі буде.